Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Страшна історія зі збірки «Привидецькі байки». Привид дому Кріклбек вей написала Марія Гордон. Давним-давно у будинку Кріклбек вей номер тринадцять жило двоє дітей, і було в них дуже важливе питання. «Мамо, а як ти думаєш, у цьому будинку є привиди?» – запитали Том і Менді свою маму. Та втомлено брязнула шваброю об відро і різко відповіла. «Ну ви ж знаєте, що привидів не існує. Ідіть пограйтеся, дайте мені поприбирати нормально». Це поклало край будь-яким балачкам. Розчаровані діти піднялися в кімнату нагору. Вони навіть не підозрювали, що цей день не забудуть ніколи. Від нудьги Том і Менді почали робити перестановку меблів у спальні. Шафа для одягу Менді дуже легко посувалася, коли зненацька якесь хрипке скрипіння від вхідної брами привабило увагу діток до вікна, що виходило в сад, і саме тоді вони його побачили. Згорблений незнайомець із запалими очима, вбраний у довге чорне пальто, ходив туди-сюди по саду, брязкаючи великою зв'язкою ключів. «Мабуть, це грабіжник», – сказала Менді. Том хоробро погрюкав у вікно, щоб відлякати його, та моторошна постать унизу не звернула на нього жодної уваги. Діти побігли шукати маму. Вони якраз спустилися до вітальні. Ховаючись за сходами, вони спостерігали, як ключ повертається у замку. Промінь сонячного світла розриває темряву, і повільно та таємниче чоловік ступає всередину. Менді і Том відступили назад. «Ой!» – закричали вони, вдарившись головами. «Слухай, він нас не почув», – прошепотіла Менді. Незнайомець стояв, холодно оглядався навколо, усього за кілька метрів від них. Він жалібно стогнав і щось бурмотів під носа. «Він нас точно не чує, готова побитися об заклад!» – вигукнула Менді і раптово вискочила з їхньої схованки. «Але ж він нас ще й не бачить!» І вона мала рацію. Том підійшов до неї, вишкірившись, почав махати руками прямісінько перед зловмисником. Потім вони обоє одночасно простягнули руки так, щоб дістатися до рукава чоловіка і відчути нічого.
Вони не відчули нічого, їхні руки пройшли наскрізь. Він привид, захоплено видихнув Том. Наступні десять хвилин діти никали за своїм привидом по всьому будинку, навіть по черзі стрибали прямо крізь нього. Потім так само дивно й моторошно, як він прийшов, привид пішов, похмуро зітхнувши і побрязькуючи ключами. Мама і тато Тома й Менді не повірили жодному їхньому слову. Здається, це звучить так, наче ви перегрілись на сонці. Ну я ж казав вам довго не бавитися, коли сонце є таке яскраве, бурчав їхній тато. А потім настав час іти спати. Він був привидом, я впевнена, сказала Менді. Я знаю, відповів Том. Таке в нього кумедне оце чорне пальто і ці ключі. І мені здається, що на дотик він був теплим. Менді радісно зітхнула, дивлячись на яскраве сонячне світло, і разом з рештою своєї родини вона зникла, як усі справжні привиди. Я, здається, сто років прочекав у тому будинку на Кріклбек вей, простогнав пан Спрогет. Той будинок тихий, як миша, і не видно ні душі, ніхто не прийшов. Він повісив своє довге чорне пальто, увійшов до кабінету і з брязкотом кинув велику зв'язку ключів на стіл. А що, пан та пані Сміт не з'явилися? Запитала його секретарка. Знаєте, продовжила вона, мені здається, що цей будинок буде важко продати. Багато людей думають, що в ньому водяться привиди. Оголошення. Дім продається. Страхованки, написала Марія Гордон. Давним-давно, за сивої давнини, Міклескрак був оселею відважних ченців абатства Фоксхевен. Чимало переляканих селян ховались тут від жорстокого барона. Люди подейкують, що й досі серед зруйнованих веж і вздовж скельних доріжок можна зустріти привидів абатства. Ну, припини, будь ласка, Пол. Ну, я не засну, якщо ти нас лякатимеш. Дженні сказала уголос те, що усі вони відчували.
Вона, Пол та їхні друзі Емма і Гаррі тулилися один до одного у спальних мішках. Вони відлякували сон, розказуючи історії про привидів, а ліхтар відкидав моторошне жовте світло на їхнє обличчя. Пол знайшов путівник свого батька, у якому розповідалося, що саме те місце, яке вони облаштували під кемпінг, вважалося населеним привидами. Ох, здригнулася Емма. Давайте швидко-швидко змінимо тему. Так, погодилася Дженні. А давайте поговоримо про завтра. Що ми плануємо? Пошук привидів. У-у-у! Вигукнув Пол, а інші намагалися заткнути йому пельку, якщо чесно, трішки насолоджуючись відчуттям страху.
Справді, фу-фу.
Сказав Пол, намагаючись говорити крізь руку Еми, яка затуляла йому рот і ніс. Виборсуючись, він продовжив. Мені набрид пляж, ми ще не досліджували оце місце. Давайте підемо стежкою через руїни, пограємо у хованки чи ще щось. Ти маєш на увазі страхованки, сказав Гаррі і засміявся, коли дівчата жбурнули у нього подушками. Так, намет з малечею, ану тихо там. Пролунало із батьківського намету, і діти затихли. Але страхованки залишилися з ними як чудова ідея, щоб трішки полякатися серед білого дня. Чур я перший привид, оголосив Пол наступного ранку. Після деяких суперечок усі погодились, головним чином тому, що Пол переконав свою маму позичити йому накидку. Зазвичай Пола ніхто б не побачив у накидці його мами. Досить вже було того, що він ішов поруч із нею, коли вона вбиралася у щось таке немодне і таке старомодне. Навіть він мусив визнати, що ця накидка ідеально підходила для не такої вже й високої примари. Гра почалася з того, що Ема, Гаррі та Дженні знайшли собі окремі хованки, а потім Пол мусив никати по руїнах у пошуках жертв. Мама і тато Пола і Дженні проводили ранок, миючи і прибираючи біля двох наметів. Вони всміхалися, побачивши, як троє друзів попростували стежкою у заросле лісом абатство. Невдовзі за ними почеберяв Пол, який почав своє переслідування і страхопошуки. Він звивався, крутився і кидався в різні боки, як коротесенький Дракула. Невдовзі Пол помітив Гаррі. Той причаївся, наче їжачок під кущиком, на який накидав хмизу. Пол підкрався ближче і, моторошно застогнавши, з останнім високим скигленням «У-у-у!»
Зірвав купу хмизу. Я, ти велика страшна примара! Знаєш, це було щось трохи страшнувато, закричав Гаррі, але засміявся, коли Пол потягнув його на вежу, щоб зробити своїм в'язнем. Ему знайти було важче. Вона заховалася за скелями, вкритими ожинником. Вона була добре захована, хоч і трохи поколота. Та Ема зробила помилку, взявши почитати путівник про Міклесгарк, поки чекала, коли її знайдуть. Вона голосно зітхнула, коли прочитала одну страшну історію про місцевого привида, той, що волочив свою голову за собою. На жаль, Пол був прямо на горі, кружляючи, никаючи навколо, виконуючи роль вампіра, коли почув її зітхання. «Ага, впіймалася!» – вигукнув він, зовсім не так, як це роблять добропорядні привиди. Повернувшись у вежу, троє друзів об'єдналися, щоб надалі переслідувати Дженні. А вона побігла далі, аж до мурів абатства, які утворювали кам'яну стіну захисту далеко від високих скель Фоксхейвена. Там, де притулялися дві стіни, під ними утворювалася маленька темна западина. Спустившись униз, Дженні протиснулася в арку майже повністю нижче рівня землі. Абсолютно непомітна, вона все добре бачила і могла вчасно помітити шукачів, що наближалися стежкою. Задоволена собою, Дженні почала оглядатись. Зненацька вона затремтіла. Здавалося, стало холодно, незважаючи на яскраве сонце. Та незабаром вона забула про цей холод, коли здивовано визирнула на стежку. «О, ні, це Пол», – подумала вона, – він вже й сюди прителіпав. Пол ішов прямо до неї. Вона ще трішечки притулилася до землі, але було даремно. Напевне, западина була не так вже й добре захована. Пол навіть не налякав її, лише помахав, щоб вона пішла за ним. Вона розчаровано вилізла і, піднявши погляд, побачила, що Пол зник. Мабуть, він пішов назад. Кинувшись у ліс, вона наштовхнулася прямо на нього. «Ти де був?» – запитала вона. «Що ви маєте на увазі?» – почула питання. «Ну як це що? Ти точно знаєш?» І в цей час вона завмерла від гуркоту. Земля тремтіла під їхніми ногами, а на полі хмара пилу здіймалася саме там, де щойно ховалася Дженні. «Це тунель», – повідомив батько через півгодини. Обоє дорослих прибігли разом з Емою та Гаррі, коли почули жахливий гуркіт, який пролунав біля лісу. Незабаром після цього прибула бригада пожежників. Вони провели розвідку та очепили територію. Усе це було страшенно хвилююче. Згодом один із пожежників пояснив, що посушливе літо ослабило ґрунт, і він провалився.
Ось, дивіться, це в путівнику говориться, сказала Ема, повернувшись до намету. Ченці вивели селян у безпечне місце, але не стежкою, вони, мабуть, побудували тунель, щоб вивести їх під скелі. Ой, Поле, слава Богу, що ти мене покликав вчасно. Я тебе не кликав, запротестував Пол. Але ж я тебе бачила в цьому, в цій накидці привида. Ну це ж ти був. Та не кликав я тебе, чесно. Було очевидно, що Пол казав правду. Слухайте, скрикнула Ема і прочитала із путівника. Довгий час після того, як монахи залишили Міклескраг, розповідали багато історій про таємничу постать у плащі, начебто вона виводила з небезпеки тих, хто заблукав у морському тумані. Але цю постать давно вже тут не бачили. Тунель засипали, руїни знову стали безпечними. Саме такими їх відчували Дженні та родина її друзів, і чомусь нікого не лякала гра в страхованки, хоч вона й закінчилася так дивно. Вони ще багато разів поверталися туди у кемпінг, прихопивши з собою новий путівник Міклескраг, який розповідає про таємничу постать у плащі, але тепер закінчується словами «Нещодавно її знову бачили».